Тим часом сьогодні вранці ще одна новина сколихнула наш боксерський світ. Український спортсмен, боксер Денис Берінчик переміг мексиканця Мануеля Наваррете у бою за вакантний титул чемпіона світу за версією WBO у легкій вазі. Поєдинок Берінчик Наваррете відбувся в американському Сан-Дієго і тривав усі 12 раундів, за підсумками яких судді роздільним рішенням присудили перемогу українцю. Таким чином Денису вдалося виграти дебютний для себе поєдинок за один з чотирьох головних чемпіонських поясів. І ми так само вітаємо Дениса з цією надважливою перемогою. І дуже хочеться, щоб вона не повністю не зникла в тіні перемоги Олександра Усика. Це так само важливо. І наш легендарний спортсмен, друзі, про це говоримо так само. Ну і після своєї легендарної перемоги Олександр Усик повернувся у номер разом із командою, дивився бій Берінчика з Наваррете. У себе в інстаграмі наш чемпіон показав момент перемоги Берінчика і свою реакцію. Давайте ми побачимо.
Господи, дякую, дякую тобі за.